Те, що ця ось антиукраїнська позиція, вона є достатньо такою стабільною в виступах Трампа, це для нас, звісно, проблема, тому що а, особливо ми не чули якихось конструктивних пропозицій, як можна цю війну врегулювати, але чули якісь багато голослівних заяв. Наприклад, це його остання про те, що от в Штатах зараз ураган, людям не вистачає коштів, у нас біда, а Байден віддав триста мільярдів, триста мільярдів доларів в Україні на цю війну. Як це так, що ми от Україні віддали триста мільярдів, у нас урагани, немає грошей? Ну це ж абсолютна маніпуляція і брехня з його боку. Він довільно так компілює якісь факти, десь добріхує, і таким чином так він підставляє Україну, він зменшує рівень популярності підтримки України, зокрема серед, ну там, права, там, правих, праворадикальних частин електорату республіканців. І, ну, є, є, звісно, якась, мабуть, частина досі прихильників Трампа і в Україні, які вважають, що він там рішучою рукою зможе щось зробити, але, ну, судячи з усієї його риторики, там, з більшості тих виступів, очевидно, що його позиція явно не є проукраїнською. І так завершити швидко війну, як він обіцяє, можливо, тільки двома способами. Або змусити Російську Федерацію в один день взяти і вивести всі війська з території України, або якось змусити з його боку Україну прийняти капітуляцію від Російської Федерації.